П'ять найрозповсюдженіших міфів щодо харчування мам, які годують грудьми. Міф перший, що мамі не можна пити каву. Але це неправда. Кофеїн дозволений мамам вживати у кількості не більше, ніж дві-три чашки кави на добу. Але варто пам'ятати, що кофеїн міститься не тільки в каві, також він міститься у шоколаді, чаї, у різних енергетичних напоях, тому на це треба теж зважати. Міф номер два. Мамам, які годують грудьми, не можна їсти капусту, горох, сочевицю, бо це викликає надмірне газоутворення і, відповідно, будуть коліки у дитинки. Але насправді ні клітковина, ні гази, вони ніяким чином з кишечника мами не проникнуть в грудне молоко, тому ці продукти їсти можна. Міф номер три. Якщо а, перший місяць дитинка знаходиться на грудному вигодовуванні, то мама має дотримуватися дуже жорсткої дієти, бо інакше в дитини будуть висипання. Але це міф, бо насправді в перші тижні після народження у дитини може з'явитися акне новонароджених, але воно ніяк не пов'язано із харчуванням мами. Міф номер чотири. Якщо мама, яка годує грудьми, не буде їсти достатньо волоські горіхи, згущеного молока або не буде пити коров'ячого молока, то молоко її буде нежирним. Насправді це міф, бо жирність молока не сильно залежить від дієти мами, тим більше, що, що жирність змінюється впродовж доби. Більш жирне молоко якраз в ранкові та нічні годування. Тому ці продукти, волоські горіхи та молоко, потрібно вживати за потреби і в невеликих кількостях. А щодо згущеного молока, то це дуже дискутабельне питання, наскільки воно корисне для мами. Міф номер п'ять. Мама, яка годує грудьми, повинна їсти або за двоїх, або за троїх. Але насправді це міф. В середньому жінка, яка а, годує свою дитину грудьми, має споживати на триста тридцять кілокалорій більше, ніж зазвичай в перші шість місяців після народження дитини, і приблизно на чотириста кілокалорій а, у другому півріччі життя дитини. Причому це розраховано на тих жінок, які мали нормальну вагу до вагітності. Насправді ті жінки, які набрали зайві кілограми і хочуть їх а, скинути уже під час лактації, вони можуть дозволити собі певні енергетичні обмеження, бо вони особливо не вплинуть на лактацію.